Світлана Молчан. Ревнощі. А це хто із тобою виходив? Запитав він, коли її точена фігурка примостила дупу в надто коротенькій спідниці на переднє сидіння поряд із ним. От тільки не починай знову зі своїми ревнощами, підкотила оченята тендітна красуня. То новенький, разом над проєктом працювати будемо. Останній же напарник звалив, та й попередній не краще, а робота горить. То куди сьогодні майнемо? В новий ресторан вечеряти, друзі вже там, підморгнув він. Вечір пройшов чудово. Компанія багато спілкувалася, жартувала, пила вино, навіть танці були. В розпалі вечірки він попросив трішки зачекати, а вже за годину приніс їй розкішний букет нарцисів під заздрісні оплески дівчат. Опівночі ресторан зачинився. Він закинув друзів додому, а потім зупинився поряд із лісом на об'їзній дорозі. «Зачекаєш трохи, я скоро», – запитав у коханої в коротенькій спідниці. «Звісно, тільки ти не затримуйся, мені вставати рано, проєкт горить», – щиро посміхнулася вона. Він відчинив багажник, насилу витягнув величезний згорток, із якого рясно крапала темна рідина, скинув на землю і поволік в гущину нічного лісу. Ох і ревнивий же, шепотіла вона собі під ніс, підмальовуючи губи і любуючись собою в автомобільному дзеркалі. Світлана Молчан. Ревнощі. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані.
Дякую, що ви зі мною.